Привіт усім! Сьогодні ми з вами будемо говорити про те, що ж подивитися, крім друзів. Чому я не рекомендую дивитися друзів для вашої англійської, я розповідала в одному із попередніх стрімів, тож буду рекомендувати вам його переглянути, обов'язково я залишу на нього е, посилання. А, а сьогодні ми з вами поговоримо про те, що ж я рекомендую дивитися саме з точки зору вивчення мови, практики мови, тому що е, всі тільки друзів і дивляться. Взагалі для вивчення англійської мови друзі — це один із е, топових серіалів, які більшість людей дивиться саме, щоб підтягнути свою англійську. Але це трішечки помилково, забігаючи наперед, якщо ви не дивилися цей стрім про те, чому я не рекомендую друзів, е, то я можу вам сказати, що, як би так, знаєте, щоб не образити друзів, друзі — це прекрасний серіал, але йому дуже багато років. І так як йому вже дуже-дуже багато років, я не можу сказати, що мова застаріла і ніхто не вживає вже ці слова чи конструкції. Але в друзях, наприклад, ви не знайдете дієслова to A I, та, тому що зараз, наприклад, використовується в повсякденному житті, в англійській мові, е, те, що ми називаємо запитати в чат G P T, та, англійською це буде to A I, I will A I, I will A I, та, тобто я запитаю в чат G P T. І цього ви не почуєте, на превеликий жаль, в друзях, як і багатьох інших слів та виразів, які актуальні саме для сьогодення. Тому чому б не інвестувати свій час в те, що вам дасть більше користі? Ем, тобто прекрасно дивитися друзів, але я б так сказала, хіба для ностальгії, знаєте. А, але е, давайте ми з вами почнемо, почнемо з кінця. <laughs> Так, тому що я презентацію включила вже в кінець. Але що подивитися англійською і чому не друзів? Тож, чому не друзів? Зрозуміло, тому що там немає дуже багатьох моментів, які зараз в сучасному світі використовуються, тому що дуже змінився світ, і ми маємо також реагувати на цю зміну мови, так як змінився світ. Та? Е, тож, е, let's go. Якщо ми говоримо ще раз про серіал «Друзі», як про серіал, який е, ви дивитеся для того, щоб він допоміг вам краще вивчити англійську мову, а не просто поностальгувати за прекрасними часами, то я рекомендую вам дещо інше. Поїхали! А, ось такий серіал, який називається Never Have I Ever, на I M D B. Оцінка сім і вісім, досить високий рейтинг. Ви тут побачите дуже багато сучасного сленгу. Взагалі, по сучасним виразам, ідіомам, сленговим словам. Ось, наприклад, ви сто відсотків дізнаєтесь там якесь слово, як буде не виключити Як буде не виключити звук, коли записуєш відео, е, розумієте? Ну, тобто, таких ситуацій не було в е, серіалі «Друзі», тому що не було смартфонів, розумієте, та? А ось якраз із цього серіалу ви дізнаєтесь дуже багато різних слів, які пов'язані зі смартфонами, з технологіями і так далі. Про що цей серіал? Цей серіал про Е, підлітків, але дорослим також дуже цікаво його дивитися, тому що, власне, він і про відносини підлітків з дорослими людьми, підлітків між собою. Тобто я б не сказала, що це виключно підлітковий серіал, хоча підліткам також дуже добре, вам буде цікаво його подивитися. Це серіал також про дружбу, про друзів. Та? Тобто, тому що багато хто дивиться серіал «Друзі», тому що вам подобається дивитися, як люди будують якісь стосунки між собою, як відбуваються якісь в тих стосунках зміни, наприклад, і так далі. Тобто тут також це є, і тому цей серіал буде для вас також цікавий. Тобто тут сучасний сленг, гумор, дуже багато різних цікавих акцентів. Ми бачимо, що тут є люди різних національностей, і дуже часто вони мають певний свій акцент. Це також дуже класно тут показується. Власне, цей серіал, він є на Нетфліксі, він про родину, яка переїхала з Індії до Америки, і ось в них там в Америці вже народилась донька, тобто донька така дуже американізована, а, ось, а мама її, вона лікарка, ну, дуже цікаво, тобто, але вона, знаєте, більш там по якимось традиціям, ще в неї є бабця, потім вона з'являється, це взагалі дуже-дуже класно, бабця додає гумору сто відсотків. Сюжет про буденність, розумієте? Тобто дуже багато якихось таких різних речей, як люди розмовляють, коли вони сидять за столом, вечеряють, і тому, відповідно, для своєї англійської ви зможете е, щось для себе та й взяти, типу, подай мені сіль, як сказати, знаєте. Е, Тому дуже цікаво. Тобто тут є і буденність, і сучасний сленг, сучасна така мова, дуже вам рекомендую. Не можу вам сказати, що ой, дивіться, бо тут є розмовна мова. Розмовна мова є скрізь, розмовна мова навіть є в підручнику, тому що е, е, третій тип умовних речень – це також розмовна мова. І вони, до речі, також використовують його, уявляєте, разом зі сленгом. Тому дуже рекомендую вам звернути на це увагу. Ем, рекомендую дивитися, починаючи з рівня intermediate і вище. Ем, тобто, е, дивіться, будьте готові, що вам потрібно буде погуглити якісь слова. Але це будуть не якісь прості слова, і це вас буде засмучувати, тому що зазвичай, коли люди гуглять якісь прості слова, їх це дуже засмучує. А коли ви е, перевіряєте в словничку якісь слова цікаві, цікаві якісь, та, які такі сленгові і так далі, То вас це вже не так засмучує, а навпаки розпалює інтерес. Тому для вивчення вашої англійської це дуже-дуже буде класно. Наступне, це, до речі, мої студенти вчора під час заняття мені нагадали про цей серіал Misfits. Я вже про нього й забула, і зараз ви мені можете сказати: ну слухай, ну друзів ти не рекомендуєш, але Misfits рекомендуєш. Тому що це також старенький серіал. Не такий, як Друзі, він молодший, можна сказати, на п'ять років, ой, на, на років десять, та? От, але на десять років молодший, на секундочку. Тобто тут також зверніть увагу. Тобто, дивіться, ви тут також, звісно, не знайдете, тут будуть кнопочні телефони, якби в основному, і, і ви тут не знайдете таких слів, які прямо от такі соковито ем, сучасні, але для кого я рекомендую? Цей серіал дуже брітіш. Там е, є е, е, акцент кокні, та, тобто кокні, е, тобто, взагалі, про що цей серіал? Почнемо з того, що це фантастичний сюжет. Я не рекомендую взагалі починати дивитися щось англійською з фантастичних сюжетів, навіть якщо вони вам подобаються. Починайте із чогось буденного. Це корисніше для вашої англійської, розумієте? Тому що тут в них які там суперсили, наприклад, ну, суперсила безсмертя. Ну, скільки разів в повсякденному житті людина використовує слово безсмертя? Ну, так собі. А от е, слова якісь, які пов'язані з тим, щоб швидко відправити повідомлення, наприклад, та? Або передай мені сіль, вони частіше нам потрібні е, в нашому повсякденному житті. Тому рекомендую звернути на це більше увагу. Але хто хоче насолодитися прям таким дуже брітіш, е, таким, що аж, знаєте, кров з вух, upper і вище, навіть з рівня advanced, я рекомендую його дивитися. Ну, дуже багато сленгу також. От, е, тому, в принципі, так дуже обережненько, але можу вам порекомендувати. Тут також про дружбу і не дуже, ем, тому рекомендую звернути увагу на такий why not. Е, але, знову ж таки, не можу сказати, що він там прямо супер топчик е, з сучасною е, англійською. Все ж таки, ми, якщо ми подивимось навіть на українську мову, на те, які слова ми вживали в дві тисячі дев'ятому і зараз, це велика різниця, правда? Тому, ну, таке, рекомендую, але просто студенти мені е, про нього нагадали, тож я вирішила, включу його в цей список. Наступне це The Good Doctor. The Good Doctor, гарний також рейтинг, все я вам підібрала, до речі, з гарним рейтингом. Це серіал про лікаря із синдромом Яким? Я забула. Аутизмом, дякую. <laughs> З, е, так, е, він е, синдром, я правильно це правильно називати так, та? Синдром ау, ау, розлад, а, ау, ви зрозуміли мене, аутист він. От, і він працює лікарем. Вибачте, саме от в моменті забула, як мені правильно це сформулювати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як це правильно сказати. Новенький серіал, ми бачимо сімнадцятий двадцять четвертий рік, е, дуже класний. Чому я рекомендую його дивитися? Я рекомендую його дивитися з рівня Upper і вище. Е, тут про те, як людина із таким діагнозом е, інтегрується в робоче середовище. Уявляєте, він лікар, він дуже обдарований лікар, але йому важко будувати стосунки з людьми і так далі. І вам буде це цікаво дивитися. Тому що, знаєте, там він дуже прямолінійний, він може таки спокійно сказати: тоді ви помрете. <laughs> Ну, знаєте, от, якось так. Е, і чому я рекомендую дуже дивитися його англійською мовою? Це дуже важливий момент, психологічний момент. Коли мозок звикає дивитися щось і не розуміти, про що я, м, йдеться. Якщо ви згадаєте, коли ми всі дивилися масово доктора Хауса, пам'ятаєте? От, а ми там знали слово Ем Ер Те, і там далі дуже багато було різних діагнозів, обстежень і так далі. І навіть коли ти дивишся це в перекладі, ти не розумієш взагалі нічого, але ти дивишся і тобі цікаво. Але справа в тому, що коли ти дивишся це не в перекладі, а в оригіналі, в даному випадку англійською мовою, ти думаєш, що твій рівень недостатньо високий для того, щоб щось зрозуміти. Але справа тут не в рівні, а в твоїй спеціалізації. Та? Тобто це дуже вузько спеціалізована лексика. І навіть якщо ти в перекладі будеш дивитись, ти так само не будеш нічого розуміти. Розумієте? Тут, тобто, єдине, що ви вивчите якісь, наприклад, слова, які постійно повторюються, наприклад, слово пухлина, е, там <laughs> ми його втрачаємо, <laughs> і, е, я не знаю, е, там код червоний і е, операційна. От це єдине, вам одразу потрібно буде це вивчити, ви це загуглите, тому що ви, воно буде постійно повторюватись, а далі постійно буде все різне, різне і різне. Та? Тобто, е, і, і, і будуть якісь діагнози, будуть якісь обстеження, але це нормально, що ви цього не розумієте. Навіть якщо ви це погуглите і побачите на переклад, ви все рівно нічого не зрозумієте. І це нормально показати своєму мозку, що ми можемо щось не розуміти, не тому, що рівень вашої англійської недостатньо високий, а тому, що просто щось може бути для нас незрозумілим. Тому що дуже часто людина, наприклад, іде на співбесіду, не проходить її і звинувачує в цьому рівень своєї англійської. Хоча насправді причиною може бути просто тому, що е, е, кандидат не зрозумів цього питання, і так само він би його б не зрозумів і українською мовою. Але якщо це питання було задано англійською, ми думаємо, що ми це не зрозуміли через свій рівень англійської, а не через свій рівень компетенції. Розумієте, про що я? Тому дуже важливий момент, будь ласка, зверніть на нього увагу. Якраз цей серіал нас вчить а, не нервувати, коли ми щось не розуміємо на сто п'ятдесят відсотків. <laughs> Просто, розумієте, це я так жартую про сто п'ятдесят відсотків. Розумієте, про що я? І це дуже важливо, коли ми вивчаємо будь-яку іноземну мову. Тому що момент, коли ви будете все розуміти на сто відсотків, може ніколи не настати. І виходить так, що ви постійно будете демотивуватися, зливатися і так далі, а нам потрібно навчитися з цим жити і не хвилюватися. Тож, зверніть, будь ласка, на це увагу. Також сучасні особливості певні мови, дуже багато різних класних виразів, наприклад, та, замість prepare дуже часто вони говорять, говорять prep, та, от, е, типу, е, підготуй мені щось там, prep, prep, prep. Е, тобто, ну, дуже такі класні, прикольні штучки, які також використовуються в сучасній мові, тому рекомендую звернути увагу, тобто це такі особливості. Тому дуже класний, він, він такий новенький, просто прекрасний, про людські стосунки також, про е, те, як людина інтегрується в суспільство, як її приймають, не приймають і так далі. Ну, дуже цікаво. Рекомендую дивитися, починаючи з рівня Upper. Наступне це Working Mom з <laughs> Working Moms. Це взагалі канадійський серіал, дуже прикольна, класна англійська мова, дуже зрозуміла в плані вимови. Це одна із найлег... один із найлегших серіалів в плані вимови саме. Ось, тобто без ніяких таких особливостей в плані вимови. Дуже мені подобається, дуже рекомендую. Буденні теми, гумор плюс серйозні теми підіймаються. Рекомендую дивитися від рівня середнього і вище. Ось такий прямо скріншот я якраз поставила, та, тобто маму, яка будує кар'єру, там відповідає на телефон і стіжує молоко. Дуже цікаво про різних жінок, але цікаво буде подивитися і е, чоловіка, мені здається, особливо в яких є діти і які, е, знаєте, проживають ось ці моменти, коли їхня там дружина е, також змінюється з появою дитини, наприклад. Тобто це дуже цікаво буде подивитися і в парі, е, в кого є діти, е, жінкам буде цікаво, дівчатам подивитися, навіть якщо у вас немає дітей. Ось, тому такий момент. Дивіться, що тут також дуже важливо? Буденні теми. Буденні теми, розумієте? Там буде, я не знаю, там розлад, чи сотка якась. І в цей самий час будуть теми, пов'язані з роботою, тому що там є дуже багато про якісь робочі моменти, як вони їх вирішують, ці робочі моменти. Тобто їх показують не лише як мама, яка намагається будувати кар'єру, а як і професіоналка, яка е, веде перемовини із е, своїми замовниками. Тобто там є бізнес-лексика, є бізнес-фрази і є буденні теми, як, знаєте, ну, дитинка покакала, ну, типу, я не знаю, от, чи почався якийсь свербіж там в когось і так далі. Тому дуже рекомендую, дуже класний серіал, якраз з точки зору вивчення мови, те, що потрібно і для бізнесу, і, і для буденних тем. Такий everyday English, дуже класно. Знову ж таки, це про стосунки, про, про те, як будуються стосунки в парі, про те, як будуються стосунки з подругами, та, тобто з друзями. Дуже цікаво, дуже рекомендую. Е, наступне це е, Shrinking. Е, дуже цікавий е, серіал. Я, е, чесно вам скажу, за останній час це один із найприємніших, які я дивилася. Він такий добрий, але серйозний водночас. Я його спеціально залишила на кінець, тому що дуже хочу вам його порекомендувати. Е, відносно проста мова, е, починаючи з середнього рівня і вище, дуже рекомендую вам подивитися. Е, є такі сучасні особливості мови. Дуже багато гри слів тут є, тобто вам доведеться A I, та, <laughs> тобто, е, для того, щоб зрозуміти. І навіть в самій назві е, це гра слів. Чому? Тому що shrink – це іменник, і це в сленговій мові означає психотерапевт. Типу, I'm going to meet my shrink tomorrow. Та? Е, завтра я зустрічаюся з психотерапевтом. Або, е, якщо це дієслово to shrink, то це означає применшувати щось, тобто применшувати проблему і так далі. Головний герой, ось цей, він психотерапевт, який переживає свою особисту драму, в нього померла дружина. А, от, е, і, е, власне, е, дуже багато тут про дружбу, про людські стосунки, е, дуже багато про те, як люди говорять про свої емоції, можна повчитися про це, це дуже також цікаво. Про стосунки, в нього є донька підлітка, яка також переживає втрату мами. Ось, і як він намагається побудувати з нею стосунки, як він з клієнтами своїми будує стосунки. Дуже він такий, він легкий, позитивний, з гумором і дуже глибокий і серйозний. Мені він настільки сподобався, я отримала просто неймовірне задоволення. Це зараз моя просто топ-рекомендація. От, ем, е, з точки зору і мови, і з точки зору взагалі якогось такого, знаєте, відчуття, тому що він якийсь такий, він дуже нам показує зараз Те, як живе українське суспільство. Ми живемо, ми радіємо, ми жартуємо, ми клепаємо мемчики, але в цей самий час ми багато дуже втрачаємо, ми переживаємо ці втрати і так далі. Ми живемо в величезному стресі. Власне, це якраз про нього. Тут є також стосунки сусідів між собою. Знаєте, ну, це просто вау. Цей серіал, він є на Apple ті ві, ем, я його, власне, дивилась на Apple ті ві, на Netflix його немає, відповідно, але я вам дуже рекомендую. З точки зору вивчення мови, відносно легкий, зрозумілий. Є, звісно, там декілька термінів якихось психологічних, але він не перенавантажений такою специфічною лексикою, на відміну від The Good Doctor. Але, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що тут також є плюс, та, свій. Тому, якщо взяти саме по моїм рекомендаціям, це ось це топ номер один. А, з точки зору мови, емоційності якоїсь, емоційного стану, прям для мене це було просто те, що потрібно. А, далі, номер два – це Never Have I Ever. Він прикольний, смішний, дотепний, от, а, але з точки зору взагалі насиченості по сленгам сучасним, це номер один, дуже класний. А, ось, далі, тобто в моїй рекомендації це буде номер два. Номер три в моїй рекомендації це Working Mom, Moms, з точки зору мови, знову ж таки, і так далі, дуже-дуже класний. Номер чотири це буде The Good Doctor, і номер п'ять це буде Misfits. Тому ось такі мої рекомендації на сьогодні. А вам я також хочу порекомендувати. Давайте розумно підходити до того, на що ми витрачаємо свій час. Е, е, чому? Тому що коли ми дивимося серіал е, Friends, ми думаємо, якщо особливо, ми, якщо ви дивитеся його просто, щоб поностальгувати, взагалі не проблема. Якщо ви дивитеся його для покращення своєї англійської, це проблема. Ви нерозумно інвестуєте цей час. Цей час можна інвестувати розумніше в розвиток своєї англійської. Тому давайте розумно підходити до того, на що ми витрачаємо свій час. Я вас також запрошую до нас прийти на пробне заняття і долучитися до тих людей, які розумно інвестують свій час в вивчення іноземної мови саме з нами. Чому? Тому що, як бачите, ми дуже прискіпливо ставимося до того, що наш клієнт буде отримувати в кожну одиницю часу. Та, тобто, і наскільки це буде корисно для нього. Тобто наш коефіцієнт, ми постійно боремося за ось цей коефіцієнт корисності за е, одиницю часу.
Е, І намагаємося завжди дати максимально корисно, те, що людині максимально потрібно, розумієте? Це не означає, що ми не можемо подивитися уривок із серіалу Friends на занятті. Ми можемо подивитися. Е, Але ми завжди пам'ятаємо про нашу кінцеву ціль, та? Тобто, що ми цим хочемо зробити. Тому ми дуже прискіпливо відносимося до того, що ми, на що, на, на, в що наш студент інвестує свій час і гроші. Це надзвичайно для нас важливо. Тому приходьте до нас на пробне заняття, записуйтесь на навчання. Е, я буду неймовірно рада вас бачити. Для того, щоб прийти на пробний урок, вам потрібно написати нам, куди писати є нижче під цим відео. Я сподіваюся, що вам це відео було корисне. Ставте також свої вподобайки, підписуйтесь на канал, відправляйте це відео е, своїм друзям, знайомим або тим, з ким ви будете е, дивитися ці серіальчики. От, і також пишіть теми, які вам цікаві, я обов'язково на них буду вам записувати відео. Тож, до зустрічі!